Росія втрачає повітряні можливості. Збройні сили України збили унікальний літак-розвідник А п'ятдесят над Азовським морем. Ще один літак Іл двадцять два підбили. Два ворожі борти втомилися напередодні ввечері. Літак А п'ятдесят збили відразу після того, як він заступив на чергування поблизу Кирилівки. Борт зник із радарів і припинив відповідати на запити тактичної авіації. Згодом пілот російського літака Су тридцять виявив, що невстановлене повітряне судно загорілося і впало. Водночас літак Іл двадцять два чергував неподалік Стрілкового. Українські повітряні сили підбили борт вздовж узбережжя Азовського моря. Уражений літак намагався сісти в Анапі і запросив евакуацію, виклик швидкої допомоги та пожежної машини. У силах оборони Півдня зазначили, що А п'ятдесят допомагає окупантам визначити розташування українських об'єктів та наводити удари по них. Всього на озброєнні Російської Федерації три одиниці А п'ятдесят та шість одиниць А п'ятдесят У. Один літак коштує близько триста тридцять мільйонів доларів. Також військові нагадали, що минулого року один російський А п'ятдесят вже було пошкоджено. Тоді літак, розташований на авіабазі Мачулищі, атакував безпілотний літальний апарат.